Вітаю! Сьогодні перейдемо до розглядання наступного розділу «Групові заняття». Зразу зрозуміло, що цей розділ актуален буде тільки для тих клубів, у яких вони є. Групові заняття, давайте спочатку покажу, як вони виглядають у нас у фронт-офісі для адміністратора. Зараз перейдемо на якийсь прошлий період. Бачимо, що ми можемо на тиждень бачити наш розклад. Тепер розберемося, як саме додати ці групові заняття в розклад, тому що на сьогоднішній день в нас тут пусто. Переходимо в налаштування, групові заняття, та спочатку нам необхідно сформувати класи. Класи – це одне тренування, да, яке в нас проводиться. Ми можемо також бачити, що у нас є поділення на класи та на групові заняття, два основних поля. Нагадую, що в полі класи ми самостійно формуємо ієрархію, так як зручно вам і так, як це у вас прийнято в залі. Да? Якщо у вас є просто зал і басейн, можливо, необхідно додати ще там єдиноборства, зал йоги. Можна для окремо створювати такі папки та створювати групові заняття відповідно до цих папок. Бачимо, тут в нас вже є створені групові заняття. І бачимо, що в нас є унікальна назва, тривалість кожного тренування, ціна. Якщо немає ціни, це значить, що тренування безкоштовне. Та послуга, яка у нас знімається з абонементу, або яку оплачує клієнт, якщо це разове тренування. Саме цю послугу необхідно, да, буде, тобто налаштувати прив'язку між послугою та груповим тренуванням. Ще раз нагадаю, послуги ми створювали в розділі «Товари. Асортимент». <clears throat> Давайте тепер створимо нове тренування. Тривалість в хвилинах вказуємо. Далі максимальна ємність – це скільки людей може прийти на це тренування, наприклад, десять. одинадцятого вже система не пустить. У нас буде таке обмеження. Ось тут, бачите, нуль, двадцять. Тобто на це тренування може прийти двадцять людей, записались нуль. <clears throat> Далі сегменти. Тут ми можемо додавати сегменти для того, щоб, опять, це як метки, да, щоб облегшити собі пошук. Тут далі, якщо це платне заняття, а в більшості випадків саме так і є, тут ми обираємо, для кого це тренування буде проводитись, тільки для неклієнтів клуба, тобто це якийсь відкритий майстер-клас може бути, да? Або для всіх, в тому числі для ваших клієнтів. І тут ми маємо вказати товар, тобто послугу, яка буде списуватись при, як, при записі на це тренування. У нас це буде групове заняття. Далі ми можемо встановити вікові обмеження, такі самі вікові обмеження, як у нас були в абонементі. Ще раз нагадую, що вікові обмеження діють жорстко, що якщо ви вказуєте, що з вісімнадцяти там, до сорока п'яти, якщо у людини не заповнена дата народження, його не пропустить. Якщо у людини один день до вісімнадцяти років, його також не пропустить. Тому дивіться самі, чи є така необхідність. І далі заповнюємо опис і додаємо зображення. Тоді у клієнта в мобільному додатку буде і візуально відображатись зображення, і опис, він зрозуміє, що це за тренування, взагалі, чи підійде, чи не підійде йому таке навантаження. Бачимо, що за замовченням у нас стоїть одразу дозволити запис через портал і мобільний додаток. Якщо ви хочете, щоб тільки через адміністратора була така можливість, тоді необхідно цю галочку прибрати. Та анульовано, якщо ставимо цю галочку, цей клас, це заняття стає більше недоступним. Так, створюємо. Ось наше тестове тренування, послуга, ціна, все в нас додалося. Таким чином можемо створювати всі групові заняття в залі.